Я думаю, півгодини, то зараз, може, вони.
Та з головою півгодини.
Ні, встигнуть, кажу, може вони ні, то.
Вас запишемо людей. Може, якщо що, то відвідувачів зможемо організувати сюди?
Ну, зараз я спитаю. Ну, можна сказати, в одному комплексі монетний скарб, ну, такий скарб, гаманець. шістсот сорок дев'ятий роки, якраз періоду Найбільших е, піднесень того часу. Тому чиє, чиє воно було, чи козацьке, чи польське, е, ну, восьмого року в єдиному екземплярі. Тобто це якраз оцей шістсот сорок. Тобто бралося зерно, розмелювалося, скоріш за все, для того, щоб швидше бродило. Вже готовий заброжений продукт заливався в от такі пристосування, накривався таким ковпаком з двома трубками, ставився на відкритий вогонь. І з цих трубок виходив вже готовий напій, який збирався, скоріш за все, в такі ось посудини, теж металеві. І отаким вже кухликом, або мірним стаканом, або кухликом для вживання могли вживати або роз... Гарна клепана штука, десь іще є і запчасті шматки, мідяхи для ремонту. Ця ще ні, але буде теж. Реставратор. Видно, що наверху.
Використав.
Да, да, да. Ні, маю в виду, що це виготовлення клепання. Частина ремонтувалася, на ній є сліди від заклепок. Це просто ці прибивалися.
Активно використовував.
<laughs> Однозначно, тому що навіть поряд було, значить, сто відсотків <laughs> товар продавався і користувався попитом. Справа, що викупить там за дві тисячі, ну, викупив з копійками його на той час, це були гроші, ну, такі немаленькі, але не сильні. Виявився е, чорний копач, я так поняв, він, ну, не цей.
А що мені розповідав Олександр Борисович, що воно десь стояло в шинку в якомусь там.
Е, а, де ти тоді цей розповідаю?
Подивіться. Да, я.
Ось, оце те, що могли назвати відеречко горілки. Отак ось.
Тримаємо.
Можна і скопитатися, навіть якщо п'ятнадцять-двадцять градусний напій. Але ж
Тримаємо.
легенди про козаків ходили не лише про бойову славу, а й про бутову.
Сейчас.
Дерев'яні посудини, е, керамічні, а от металеві це, ну, не таке.
Візьміть ще раз, візьміть, міріть.
Його вкинули в, у воза і поїхали далі. Намісили, та брашка за день, за два, вона можна і дерев'яних було бочок сити. Оце звідси якраз пар виходив, конденсувався. Ну, в принципі, да, вихов. Може мідний, могло, ну, могли, наприклад, тут уже бути готові, цей, цим зачерпали, відлили, ну, зачерпнуть і з нього ж безпосередньо і гамселить.
Е, Хтось прийшов, можливо, тоді воно так і.
Польовий набір такий хороший.
Ні, я кажу, що я думав, що це польовий обозний, так би мовити, тобто до армії займається.
М.
А він каже, що каже, могло бути таке, каже, просто винокур, каже, приїхав в село, попрацював деньок, другий, третій.
Я думаю, що це.
За...
І, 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 і дивіться, ніхто практично не вірив, всі вважали це вісімнадцяте, дев'ятнадцяте століття, а тут сімнадцяте століття річ.
Да. Не скажу, що сучасно, ну.
Ну так, да, більш схоже на дев'ятнадцяте століття все останнє.
М. Правда, метал такий.
А, і, е, виходячи з того, що воно датоване, це еталонні речі для визначення, да.
Да, да. Я казав, що чі- чіткі дати, в принципі, є.
Хорошо.
Чим хорошо.